Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Рів зі старту у воротах Максим Дядюнець, номер перший. Другий кіпер Роман Башаєв, номер 12, п'ятий Олексій Зуєв. Тим часом у нас перша атака. Сів з Атлетіко долучаються до складу Тех Юнайтед. Сьогодні останні технарів. Це чому не покидає Євген. Гаделя. Тим часом проходить передача направо, там знову Щирба. І мотивації себе показати технарям. Дещо це вдавалося у минулому чемпіонаті. Підопічні Олександра Кульши грає направо на Ігоря Степанюка. Ігор просунувся між двох і переправити не вдалося. Ну але атака триває, друзі. Що ж, Тех Юнайтед забиває свій перший м'яч у новому сезоні 1-0. Здалося, що вже захлинулася ця атака, що все. Перше рішення від технаря, який просунувся між двох від Степанюка, не проходить. Але мало місце продовження тієї атаки. За футболку, дещо притримував восьмого номера. Продовжують вони розігрувати. Ткаченко йде передача вперед. Варванський навіть і під. З лівої Іванов виконує штрафний. Іванов низом від ближнього. Діває LIDCAR м'ячем Сулименко. Грає на Ковпошу. Той перед чужим карним майданчиком скидає під праву Варванський. Точно. Орляк на Либу. Либа. Вже готував продовження лівіше на Олега Іванова. Друзі, вставляє руки кіпер Тех Юнайтед перед собою відбив. Контратака. Мозговий передача. Стародубець. П'ясецький пробігає, а Стародубець з лівої за Тукепу. П'ясецький момент. Момент. Необхідно виконувати аут. Мозговий. Мозговий і, друзі, автогол. Автогол. 26-та хвилина, що ж 2-0. 2-0 на користь Тех Юнайтед.
Ось такий от у нас момент на другий гол від підопічних Олександра Кульші. Це що і моментів не більше від номінальних гостей біля воріт Максима Дядюнця. Дядюнець вкидає знову на голову. А тепер, друзі, це проходить. Це проходить у Tech United. Цей задум вкидання від Максима Дядюнця і завершення Ігоря Степанюка. Певно, що надихалися вони минулим сезоном і ось такою взаємодією гравців команди чемпіона, коли Ігор Байдак на голову. Солодилов прокидає Стародубця. Після виходу. Варванський. Кепа суперників Єгора Смирнова. І так по сигналу. Давид Гаделія. Гаделія. З носка Гаделія. Користь опонентів. І м'яч в одного з них у Варванського йде непогане рішення на Сулименка. На відбій Давид Гаделя. Знову Либа. Солодилов. Із центрального кола направо. Либа. Ковбоша. Простріл. Відбивається кіпер ще. Правий Солодилову бровку ліво. Шевченко. Солодилов. Солодилов. Ковбоша. Можна загострювати. Робить це. Варванський з правої виконуватиме цей штрафний. Кирило Варванський. Дядюнець стоїть. Ще удар. Порожній Степанюк. Зуєв. В підкаті суперники. Триває цей випад. Заключні лічені секунди до завершення. А все у Максима сьогодні. Момент! Але все-таки за 2 секунди, друзі, до завершення LIDCAR вражає чужі ворота. Ну, сьогодні не відстояти Стражеві. 3-1 стане рахунок. Певно, вже це і фінальні цифри на табло, які будуть зафіксовані сьогодні. Технарі пропускають за 2 секунди до завершення. Але за підсумком 40 хвилинки всієї підопічні Олександра Кульши сьогодні сильніші, друзі. 3-1. Tech United одержує звитягу над Лідкаром.